Вітаю! У студії для вас працює Вікторія Шульська. Якими подіями жила Житомирщина цього тижня у матеріалах нашої інформаційної служби? Уряд України анонсував нову соціальну ініціативу «Пакунок школяра». Це грошова підтримка у розмірі 5 тисяч гривень для родин, чиї діти йдуть до першого класу. Така підтримка дозволить придбати шкільне приладдя, форму та інші необхідні речі для першокласника. Деталі у сюжеті. 7 липня Кабінет міністрів України ухвалив рішення про старт нової програми «Пакунок школяра». Це фінансова підтримка батьків першокласників, які навчатимуться у офлайн-форматі для придбання всього необхідного.
Уряд розробляє широкий пакет допомоги родинам з дітьми, який включає медичну, соціальну та освітню складові. Будемо поступово затверджувати ці новації. Сьогодні за ініціативи Президента України ухвалюємо рішення про запуск нової виплати «Пакунок школяра». Це буде грошова допомога в розмірі 5 тисяч гривень на придбання необхідного канцелярського приладдя, книжок, дитячого одягу та взуття для тих, хто відправляє свою дитину в перший клас в офлайн форматі.
За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, заявку на отримання виплати може подати кожна українська родина через застосунок «Дія».
Заявка буде подаватись через Дію, все буде зручно і просто. Гроші можна витратити виключно у безготівковій формі, розраховуючись карткою за ті речі, які необхідні для школи. Міністерство соціальної політики прокомунікує всі деталі та інформацію про старт подачі заявок. Важливий момент, що ця виплата в 5 тисяч гривень жодним чином не вплине на призначення житлових субсидій або інших соціальних допомог.
Зокрема, за даними глави Мінсоцполітики Оксани Жолнович, якщо батьки першокласника не мають застосунку «Дія», вони можуть звернутися до пенсійного фонду та подати заявку на отримання допомоги у будь-якому сервісному центрі та вказати рахунок, куди надійдуть кошти. Українська спортсменка Анастасія Подкопаєва гідно представила Україну на світовій арені та стала чемпіонкою світу з кіокушинкай карате. 16-річна каратистка показала високий рівень підготовки, силу духу та справжню любов до своєї справи. Про її шлях на чемпіонаті світу дізнавалися наші журналісти.
Нещодавно в Угорщині відбувся чемпіонат світу з кіокушинкай карате, де першість здобула 16-річна Анастасія Подкопаєва. Дівчина розпочала займатися карате в рідному Херсоні та вже майже 9 років присвячує себе цьому виду спорту.
Взагалі, я займалася раніше гімнастикою, а потім тато запропонував піти на карате. Тому мені сподобалось і тому я займаюся.
Після початку повномасштабного вторгнення Анастасія з родиною переїхали до Житомира. Тут дівчина тренування не зупинила і вже цьогоріч представила Україну у складі збірної на чемпіонаті світу у місті Сольнок.
Я виграла на чемпіонаті України два перших місця, потрапила в збірну і так поїхала. Бої були не сильно тяжкі, не сильно легкі. У мене було три поєдинки. Перший був поєдинок з суперницею з Угорщини, другий був зі Словаччини дівчинка, і третій був з Угорщини також.
Тричі на тиждень вона тренується із тренером Олександром Лановим і за 2 місяці до чемпіонату розпочали активну підготовку.
Склали програму тренувань і з тактичної підготовки, і з силової витривалості. Потім вже ближче до змагань переглядали поєдинки можливих суперниць, розглядали можливу тактику, яку більше приймати до спортсменів, до можливих суперниць у фінальних поєдинках. Тому підготовка була важка, але, як ми бачимо, досить вдала. Маємо перше місце, тому це досить потужно, особливо для міста Житомира мати чемпіонку світу. Я думаю, це дуже круто.
Анастасія зізнається, що сподівалася потрапити на чемпіонат світу.
Я готувалася вже, мабуть, з самого маленького, маличку. Тому що, мені здається, це мрія кожного спортсмена потрапити на чемпіонат світу, а тим більше стати чемпіонкою. Спочатку я не вірила в це, <laughs> що я стала чемпіонкою, а вже потім була радість.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко уцентріподій С-TV. Шахраї вигадують дедалі витонченіші способи, аби викрасти особисті дані українців. Одним із таких є телефонне шахрайство або вішинг. Особливо небезпечним є шахрайство через перевипуск сім-карт. Зловмисники отримують доступ до номера жертви, після чого можуть перехопити смс-коди, зламати акаунти або зняти гроші з банківських рахунків. Подробиці далі у матеріалі.
Одним із найрозповсюдженіших видів фішингового шахрайства є вішинг, тобто шахрайство за допомогою телефонних дзвінків.
Це так звані дзвінки з банків, дзвінки від знайомих або від працівників Служби безпеки, правоохоронців, в тому числі і кіберполіції. І шляхом телефонних дзвінків шахраї заволодівають особистими даними, прізвищем, ім'я по батькові, CVV, номерами карток, ідентифікаційними кодами з метою заволодіння грошовими коштами або особистими даними потерпілих.
Зокрема, небезпечною схемою, завдяки якій зловмисники можуть заволодіти номером телефону, отримати доступ до банку, соцмереж чи месенджерів, є шахрайство через перевипуск сім-карт.
Шахраї, представляючись операторами стільникового зв'язку, зв'язуються з потерпілим, кажуть, що ваша картка, потрібно її перевипустити, і таким чином паралельно або за допомогою програмного забезпечення, або з іншим способом відв'язують практично банківську карту та іншу інформацію, яка міститься у мобільного оператора, до перевипущеної картки, яким вже володіє шахрай, а не потерпілий. І отримують доступ до грошових коштів, які знаходяться на банківському рахунку, навіть можуть зробити кредит, збільшити лімітний і отримати вже кредитні кошти, заволодіти персональними даними, в тому числі і до Дії. Таким чином можна доступ отримати.
Аби захистити себе від шахраїв, фахівці радять дотримуватися декілька правил.
Якщо потрібно перевипустити карту, то, наприклад, в Київстарі є кол-центр, це можна зробити через кол-центр, в lifecell є особистий кабінет, в Водафоні можна встановити другий пін-код на карту для її перевипуску. Да? Ну, зрозуміло, людина може втратити телефон або сім-карту, да, є можливість дійсно її перевипустити. Але загальне правило таке, що перевипуск карти, це потрібно попередити оператора якимось чином, яким я сказав, у кожного окремо, щоб при перевипуску карти була особиста присутність клієнта, тобто вас. І таким чином себе убезпечити. Друга порада теж не панікувати завжди, і якщо вже стали жертвою шахраїв, то швиденько телефонувати в банк особисто, блокувати банківські рахунки свої, щоб не вкрали гроші з них, блокувати соціальні мережі, теж щоб витоку не було, ну і телефонувати Особисто перепровіряти, якщо вам телефонують, а ви цього не замовляли, цієї послуги про перевипуск карти, то телефонувати безпосередньо оператору по іншим засобам зв'язку і встановлювати особисто, ну, що ж відбувається.
Якщо ж ви чи ваші рідні стали жертвою зловмисників, потрібно звернутися до кіберполіції або за допомогою електронного звернення, або ж особисто до відділу протидії кіберзлочинам в Житомирській області, що знаходиться за адресою місто Житомир, вулиця Героїв Чорнобиля, 2.
Звертатися до поліції, само собою, до кіберполіції, зокрема, звертатися до банківської установи, казати те, що повідомляти, що стали жертвою шахраїв, щоб заблокувати рахунки максимально швидко і не втратити грошові кошти. Звертатися до оператора стільникового зв'язку, про ці наслідки повідомляти, про незаконний перевипуск карти, встановлювати двофакторну, як мінімум, аутентифікацію на телефон. Ми про це теж раніше казали. І перевіряти <clears throat> на майбутнє, перевіряти, є в відкритих джерелах інформації платформа, на якій можна перевірити наявність чи відсутність способів втручання на ваш аккаунт, на вашу електронну пошту і так далі. Тобто максимально себе убезпечити.
Зокрема, ресурс «Кібербрама» допоможе навчитися безпечно користуватися інтернетом, розпізнавати, протидіяти онлайн-загрозам, а також захистити себе від ворожої пропаганди. Щоб попередити трагічні випадки на воді, рятувальники провели профілактичний рейд на місцевих водоймах. Під час заходу вони поспілкувалися з відпочивальниками, розповідали про основні правила безпеки під час купання, роздавали тематичні пам'ятки та наголошували: відпочинок біля води має бути не лише приємним, а й безпечним. Як все відбувалося, дізнайтеся далі. Від початку купального сезону на водоймах області загинуло 4 людини, серед яких одна дитина. Основною причиною нещасних випадків залишається нехтування правил поведінки на воді. Аби запобігти збільшенню трагедій і застерегти населення, рятувальники та поліцейські провели профілактичний рейд стихійними місцями відпочинку поблизу Житомира.
Проведено профілактичне відпрацювання на стихійних місцях відпочинку людей на воді. Наголошено людям про дотримання правил безпеки на водних об'єктах, як правильно і де купатися, так як це все повинно правильно відбуватися із дітьми, так як, на жаль, є вже досить велика кількість загиблих, а саме 4 людини, з них одна дитина. Тому така робота проводиться систематично, провели її спільно з працівниками правоохоронних органів та ювенальної превенції. Розповідаємо про безпеку на воді.
Щоб не залишали дітей без нагляду, так, ну, щоб постійно були під вашим контролем. І бажано так, ви, ну, чесно кажучи, трошки далекувато сидите, коли ви з дітьми прийшли. Особливо, коли вони в воді знаходяться. Треба бути ближче, щоб, ну, на випадок чого відразу можна було або надати допомогу, або хоча б покликати когось. Так, далі тримайте цю газетку, ще можете, щоб ви дослідіть, почитаєте. В цілому і рекомендуємо відвідувати спеціально відведені для цього місця для купання. На жаль, у нас це тільки гідропарк. Це або дорослі, або дитячі пляжі. Тому що там досліджено дно, пологе дно, там є рятувальна служба на воді, яка на випадок чого може надати допомогу. Тому краще відвідувати спеціально відведені, ніж отакі стихійні місця. Тому що тут дно ніхто не досліджує, не зрозуміло, що там може бути знизу. Ну і на випадок чого ваша безпека тут тільки в ваших руках.
Під час профілактичного рейду надзвичайники нагадали громадянам основні правила безпеки на воді. Зокрема, купатися слід лише у визначених місцях із рятувальними постами. Фахівці застерегли від вживання алкоголю під час відпочинку та закликали батьків не залишати дітей без нагляду. Житомирський трамвай – один з найстаріших в Україні. Свій рух він розпочав ще у 1899 році. Відтоді трамвай став не лише зручним засобом пересування, а й невід'ємною частиною міської історії та щоденного життя житомирян. Сьогодні він залишається важливою складовою громадського транспорту, поєднуючи минуле й сучасність. А для бажаючих доступна екскурсія ретро-трамваєм, яка дає нагоду подорожувати в історію просто колією. Детальніше у сюжеті. У Житомирі проводять екскурсії ретро-трамваєм, яка присвячена історії та сучасності цього виду міського електротранспорту. Долучитися до них можуть як і житомиряни, так і гості міста.
Особливістю цієї екскурсії є те, що можна після того, як я вже розповім про трамвай, то люди на передньому, задньому майданчику можуть, як житомиряни, знову ж таки, більше 125 років тому стояли на цих площадках і їхали цим трамваєм.
Екскурсія триває більше години, під час якої люди можуть дізнатися більше про історію житомирського трамваю.
Я людей переношу як машиною часу, переношу у кінець 19-го, початок 20-го століття, коли запустили житомирський трамвай. Розповідаю, які передумови були, тобто який був пасажирський транспорт до того, як з'явився електричний трамвай, а як готувалися до запуску цього трамваю, і безпосередньо вже коли запустили, які були цікаві такі казуси, цікаві історії, пов'язані з цим.
Відвідувачі екскурсії мають змогу зануритися в атмосферу тієї епохи, коли трамвай тільки розпочав свій рух у Житомирі.
Під час цієї екскурсії житомиряни, гості міста переносяться на 126 років тому, бо саме житомирський трамвай запустили 22 серпня 1899 року, і вони відчувають Як житомиряни перший раз каталися, користувалися цим громадським транспортом, бо це був самий перший громадський транспорт. Він був дешевше, ніж візники. Візники брали за свою роботу 35 копійок, а трамвай коштував всього-навсього 5 копійок. Тому що можна і підійти на площадку, де водій, подивитися, як він керує, які в нього умови непрості, бо в нього навіть нема сидіння і відкритий майданчик, і ось люди дивляться, що коли йшов дощ, сніг, це все летіло прямо в обличчя водію. Тобто саме некомфортне місце було якраз у водія.
Відбувається екскурсія щосуботи. Далі хвилина пам'яті захисників, з якими прощалася Житомирщина цього тижня. Пам'ятаємо, що кожне ім'я з цього списку – це життя, яке знищила Росія. Вічна шана героям. Дякуємо, що провели цей час з нами. Залишайтеся в курсі подій і не пропустіть найцікавіше. До нових зустрічей! За даними Гідрометцентру Житомирської області, у суботу 12 липня максимальна температура в день плюс 26, вночі плюс 13, вологість повітря 36%, вітер північний зі швидкістю 1,8 метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде сонячно, без опадів.